Вже з 1 червня 2023 року НСЗУ запроваджує нові правила ведення електронних медичних записів за дев'ятим пакетом «Медична допомога в амбулаторних умовах». На прикладі медичної інформаційної системи HEALTH24 покажемо, як внести медичний запис. До вас звертається пацієнт за електронним направленням на консультацію або без електронного направлення, якщо ваша спеціальність дозволяє це робити. Тобто лікар-акушер-гінеколог, лікар-педіатр, психіатр, нарколог та фтизіатр. Ви створюєте такому пацієнту медичний запис. В даному випадку у нас є електронне направлення, знаходимо його за номером, відкриваємо та переходимо у розділ «Дані погашення». Беремо таке направлення в роботу та додаємо медичний запис. У медичному записі обираємо епізод лікування. Якщо це повторне звернення, знаходимо існуючий. Якщо це первинне звернення, створюємо новий. Я оберу існуючий. Натискаємо «Створити». Далі в записі необхідно вказати всі необхідні діагнози та послуги. Ще до 1 червня лікарі кодували додаткові процедури у процедурах або у діагностичних звітах. Вже з 1 червня такі послуги, закодовані у процедурах та діагностичних звітах, не будуть оплачені, якщо вони не будуть посилатися за направленням. В даному випадку у вас є направлення на консультацію, і в послугах ця консультація вже вказана. Тобто, якщо ви додатково, крім консультації, проводили якісь процедури з пацієнтом, ви повинні створити наступне. Маючи такий запис з діагнозом та послугою, підписати його. Після підписання запису погашаєте те направлення, з яким до вас звернувся пацієнт. І у підрозділі «Виконати дії» обираєте кнопку «Створити направлення». І тут же створюєте направлення на ці процедури, які плануєте провести пацієнту. За потреби можете додати і на інші процедури, такі як лабораторні, інструментально-діагностичні та на повторну консультацію до себе за потреби. Також можна скористатися шаблонами послуг у направленні. Після того, як ви додали всі необхідні послуги, підписуєте таке направлення. Натискаєте кнопку «Роздрукувати пізніше» та переходите у розділ «Дані погашення».
Берете таке направлення в роботу, і внизу є документ, що підтверджує факт надання послуги за направленням. Створювати медичний запис вже не потрібно, у вас буде створений медичний запис з консультацією, а ви переключаєтеся на діагностичний звіт, або якщо тут буде послуга, яка відноситься до процедури, тут буде можливість обрати процедуру, натискаєте «Додати діагностичний звіт», послуга з направлення вже буде додана, і якщо це діагностичний звіт, то потрібно буде заповнити заключення та підписати такий діагностичний звіт. Після підписання звіту погасити це направлення. Направлення успішно погашено. Тепер така послуга, яка була надана окремо за направленням через діагностичний звіт, буде оплачена НСЗУ.